Друзі, втомлений погляд навіть після того, як ви проспали всі вихідні, можливо, річ не в вашому робочому графіку, а в чомусь іншому. Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, тож давайте розбиратись. Дуже часто втомлений вигляд у людей навіть там трішки за двадцять, трішки за тридцять років пов'язаний з тим, що у них є нависання верхньої повіки. Це часто супроводжується також зі спусканням брів, тому треба зрозуміти, чи треба тут підтяжка брів, чи достатньо такої класної, швидкої і дуже результативної операції верхньої блефаропластики. Триває вона двадцять-тридцять хвилин, на п'ятий-сьомий день знімається невеличка ниточка шовчик, і вже за тиждень ви з дуже-дуже маленькими наслідками і видимими, скажімо так, уліками того, що вам була проведена верхня класична блефаропластика. Цікавий факт: сама розповсюджена операція в Азії і конкретно в Японії. В Штатах майже дев'яносто відсотків цих операцій поєднуються з підтяжкою брів. В Україні це також, мабуть, number one, топова операція, яка виконується дуже часто у багатьох клініках багатьма хірургами. Ціна цієї операції може варіювати від п'ятсот доларів до, мабуть, десяти тисяч доларів. У мене в клініці особисто ця операція коштує біля двох тисяч доларів, тому якщо у вас залишились питання, як зробити цю операцію, як пройти консультацію, чи довгим буде ефект цієї операції, тому що триває вона двадцять хвилин, а результат на роки. Тому ваші коментарі, ваші записи на консультацію, всіх чекаю, чесно відповім і чесно допоможу.